Я пізнаю світ, урок 299, тижні 34-35. Тема «Моя країна Україна». На початку уроку здійсніть подорож Україною. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку 10 у підручнику. Прочитайте прислів'я та розкажіть, як ви їх розумієте. Без батьківщини немає людини. А як ви розумієте прислів'я «Усюди на світі добре, а вдома найкраще»? Що означає прислів'я «Батьківщина – мати, умій за неї постояти»? А що означає прислів'я «Та земля мила, де мати народила»? Як ви розумієте прислів'я «Людина без рідної землі, як соловей без гнізда»? А що означає прислів'я «Грудка рідної землі дорожча за золото»? Дуже добре. Розгляньте герби й прочитайте назви вивчених вами областей України та встановіть відповідність. Отже, Закарпатська область, Львівська область, Чернівецька область, Івано-Франківська область.
Перевірте. Закарпатська, Львівська, Чернівецька та Івано-Франківська. Сторіночка 11. Встановіть відповідність між областями та їхніми гербами. Волинська область, Черкаська область, Кіровоградська область, Дніпропетровська область, Запорізька область, Херсонська область, Миколаївська область, Одеська область, Вінницька область. Перевірте. Чи так ви з'єднали? Дуже добре. Підкресліть назви областей, які мають вихід до моря або до морів. Назвіть область, яка має вихід до двох морів. А назвіть область, що межує з чотирма країнами. Чудово! Візьміть участь у грі, яка має назву «Упіймай слово». Щоразу, як диктор називатиме обласний центр, плескай у долоні.
Чернівці, Ужгород, Львів, Синевир, Одеса, Дунай, Луцьк, Запоріжжя, Хортиця, Миколаїв, Херсон, Асканія Нова, Черкаси, Дніпро, Кропивницький, Коломия, Івано-Франківськ.
Чудово! Чи всі обласні центри ви впізнали? Дуже добре. В наступному завданні прочитайте та оберіть правильну відповідь. Рельєф України переважно так рівнинний. Гори України. Молодці, це Карпати. А Карпати розташовані у якій частині України? Так, у західній частині України. Пригадайте та напишіть висоту найбільшої гори України – гори Говерла. Так, висота гори Говерла становить 2061 метр. Перевірте, обчисливши приклад під низом. Так, відповідь 2061. Дуже добре. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Раунд номер 1. Який результат ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 10 тисяч. Раунд номер 2. Увага! Який результат ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 2000. Раунд номер 3. Увага!
Який результат ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь 1000. Дуже добре. Сторінка 12 у підручнику. Упізнайте назви вивчених річок України та запишіть їх. Перевірте зашифровані назви: Дніпро, Дністер, Прут, Дунай, Прип'ять, Південний Буг. Виділіть назву найбільшої річки України. На сторінці 56 покажіть вивчені річки на адміністративно-територіальній карті. Дуже добре. Поверніться на 12-ту сторіночку та упізнайте назви вивчених озер України і запишіть. Перевірте. Озеро Світязь, Бребенескул та Синевир. Підкресліть назву найглибшого озера України. Дуже добре. Пригадайте, що ви знаєте про природоохоронні території України. Установіть відповідність між назвою природоохоронного об'єкта та його характерною ознакою. Отже, характерні ознаки. Тварини привезені з різних куточків світу. Букові праліси, найглибше озеро України, нагадує пустелю, дельта Дунаю, охорона перелітних птахів. Отже, Карпатський біосферний заповідник. Так, його характерна ознака – це букові праліси. Дунайський біосферний заповідник. Молодці, характерна ознака – дельта Дунаю. Біосферний заповідник Асканія Нова.
Так, характерна ознака заповідника Асканія Нова – тварини, привезені з різних куточків світу. Чорноморський біосферний заповідник. Так, його характерна ознака – охорона перелітних птахів. Шацький національний природний парк. Молодці, тут розташоване найглибше озеро України, а природний парк Олешківські піски нагадує пустелю. Дуже добре. Пригадайте та підпишіть назви тварин, які занесені до Червоної книги України. Отже, на першій світлині, так, це рись, на другій світлині. Молодці, це зубр, на третій світлині. Так, це лелека чорний, і на четвертій світлині. Так, ведмідь бурий. Дуже добре. Перегорніть сторіночку та попрацюйте з картою України. Позначте на карті туристичні об'єкти вивчених областей. Упишіть у кружечки цифри відповідно до легенди карти. Отже, позначте на карті 1. Історичний центр Львова. 2. Чернівецький університет. 3. Замок Любарта. 4. Місто Вилкове поблизу дельти Дунаю. 5. Найбільший у Європі плавучий світломузичний фонтан. 6. Музей писанка у місті Коломия. 7. Географічний центр Європи. Село Ділове. 8. Селище Петриківка. 9. Заповідник Хортиця. 10. Перший професійний український театр. 11. Резиденція гетьмана Богдана Хмельницького в місті Чигирин.
12. Музей суднобудування і флоту. Єдиний подібний музей в Україні. 13. Біосферний заповідник Асканія Нова. Перевірте. Дуже добре. Сторіночка 15 у підручнику. Пригадайте та встановіть відповідність. У Чернівецькій області розташований такий туристичний об'єкт, як Молодці, Хотинська фортеця. У Закарпатській області так, розташований такий туристичний об'єкт, як замок Паланок. У Волинській області молодці, знаходиться замок Любарта і в Одеській області. Так, Білгород-Дністровська фортеця. Дуже добре. Візьміть участь у грі «Туристична агенція». Складіть туристичний маршрут Україною згідно з побажаннями вашого сусіда за партою. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Хороша робота!